В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, браття і сестри, ми чули таку євангельську розповідь, як одного разу, коли Ісус Христос ходив та проповідував, до нього наблизилася жінка, яка була язичниця. Вона не була єврейкою, вона не мала правильних понять про Бога. Але у цієї людини була проблема в житті. У неї була донька, і ця донька була важко хвора, в неї було біснування. Коли демон заходить в людину, і людина від цього важко страждає. І ось ця жінка йшла за Христом і кричала йому: «Допоможи мені». Але він їй нічого не відповідав. І ось учні підійшли до Ісуса Христа, кажуть: «Відпусти цю жінку. Ну, тобто, почуй то, що вона від тебе просить, дай їй це». А Ісус Христос відповідає до учеників: «Я післаний тільки для загиблих овець дому Ізраїлю». Тобто Господь цим хоче сказати, що Він прийшов як Месія для єврейського народу, а вже потім, пізніше, коли зійде Святий Дух на общину віруючих людей, вони стануть християнами, то ці люди мали піти по світові і проповідувати взагалі спасіння для всіх людей. Це можливо так, а з іншого боку, можливо, Господь в подальшому це буде показано, Він допоможе цій жінці, але Він хотів, ну, чомусь навчити людей, які його супроводжували, що навіть буває таке серед людей і маловіруючих чи невіруючих, може трапитися раптово така віра до Бога, якої немає у тих людей, які нібито вважають себе віруючими. Після цього підійшла жінка знов до Ісуса Христа, наблизилась, каже: «Господи, допоможи мені». Ісус Христос їй відповідає жорстко: «Недобре забрати хліб у дітей і кинути собакам». Ну, тут була пряма образа цій жінці. Тобто Христос як ніби їй каже: «Ти язичниця. Як я буду від євреїв забирати хліб вчення і давати тобі, язичниці, уподібній її собаці?» Ну, Господь це робить промислительно, не тому, що Він там був злий на цю жінку чи як. Для того, щоб була явлена віра цієї жінки. От жінка чує, у неї є велика проблема, велике горе. Донька важко хворіє, вона теж страждає через це. І от вона приходить до Христа і чує таку жорстку відповідь. Ні співчуття, може подумати собі на перший погляд. Недобре забрати хліб від дітей і кинути собакам. Її прирівнює з собакою. Але що каже ця жінка? Вона смиренно каже: «Так, ти правий, Господи. Але і собаки, вони їдять ті крихти, які падають зі столу своїх господарів».
Жінка проявляє, по-перше, велику віру, що може Ісус Христос їй допомогти. Вона проявляє наполегливість у досягненні своєї мети. Вона проявляє тут смирення, вона смиряється з тим, що вона чує в свій бік образу. І вона проявляє велику любов до своєї дитини, що заради любові до своєї дитини вона йде на такі приниження, йде на такі речі. І коли Ісус Христос почув це, що вона сказала зі смиренням: «Так, Господи, але й собаки їдять крихти, які падають зі столу своїх господарів», то Ісус Христос їй скаже: «О жінка, велика віра твоя, хай буде тобі так, як ти хочеш». І її донька тоді ж отримала зцілення від хвороби. Ось така коротка євангельська, ну, розповідь нам сьогодні церква пропонує для повчання. Але я наголошую на тому, що вже перед цим сказав. Якщо ми хочемо бути учнями Христовими, справжніми учнями, не по назві, ми повинні просити у Бога, щоб Господь зміцнив нашу віру. Ми повинні проявляти в нашому житті наполегливість у досягненні якихось результатів в житті, які ми хочемо досягнути, які перш за все пов'язані з якимись духовними речами. Ми повинні мати при цьому смирення, усвідомлювати собі в своїй душі, в своєму серці, що ми є немічні люди, що ми грішні люди. Але ми надіємося на Бога, на Його милосердя. Ми надіємося, що Господь нам допоможе. І ми повинні, ну, дійсно намагатися в нашому житті здобути таку справжню євангельську любов, яка жертовна, яка зі смиренням, яка з вірою. Щоб людям, які, по-перше, люди, які від нас залежать, це наша, наприклад, сім'я наша, так? Люди, які нас оточують, наші ближні, чи й взагалі люди, які, ну, трапляються в нашому житті, щоб творити по відношенню до цих людей справи любові та справи милосердя. Наостанок вам розкажу таку розповідь, яка мала місце в житті, ну, більше, ніж 1500 років тому, міститься у святих книгах ця розповідь. В одному монастирі жило два монахи, ну, серед інших монахів, що жили в тому монастирі. І у них була така велика духовна дружба. Вони разом, ну, тобто вони прийшли в монастир, відмовилися від якихось мирських радостей і все своє життя проводили у молитві, у пості, у читанні Божого Слова, в якихось, ну, праці, яка там потрібно було звершувати в монастирі. І вони дали перед Богом обіцянку, що вони будуть разом все своє життя, ну, ці два друга. Духовна така в них була дружба. І в житті, і в смерті, що вони будуть разом в монастирі служити Богу.
Інші монахи, бачачи їхнє таке добре духовне життя і бачачи ту таку любов, яка між ними була, дружба, вони брали з них приклад. Але трапилося якось одного разу, один із цих двох монахів до іншого приходить і каже, що брат, пробач мене, відпусти мене від себе, тому що мене дуже турбує похіть. Ну, він був молодою ще людиною. І я не можу вже в монастирі знаходитись. Я хочу повернутися в мир і жити мирським життям. Хочу знайти собі жінку, ну і таке інше. Хоча людина, яка вже стає монахом, вона дає обіцянку перед Богом, що все своє життя вона буде жити монашим життям, що вона вже не буде вступати в шлюб. От він не витримав цього і от так каже. Цей його духовний друг пробував його якось, ну, врозумити, утішити, щоб він, ну, потерпів, щоб він, ну, пройде час, надіявся на Бога і таке інше. Але той був невблаганний. Каже це йому, що до нього прийшов, каже: або відпусти мене, або йди зі мною у мир. Повертайся з монастиря, йди зі мною. І цей помолився, подумав і залишив монастир, і пішов разом з тим іншим своїм другом, який хотів грішити, пішов у мир. Йому було важко це прийняти, але він пішов. І ось цей перший приходить у дім розпусти. Іде собі в той дім розпусти, робить те, що він там робить, виходить звідти. А цей другий такий сумний, чекає і каже: ну що, ти задовільнив свою похіть? Давай повертаємося назад в монастир, кайся, Бог милосердний, Бог тебе простить. А той йому каже: ні, я вже повертатися не буду. Як я вже можу вернутися? Я буду жити тут у миру. Ну що ж, вони обоє залишаються. Там було будівництво одного монастиря десь у тій місцевості. Вони найнялися туди працювати як робітники. Цілими днями працювали. Ну, тобто, як відбувалося їхнє життя? Вони працювали, а на вечір той перший йшов собі у будинок розпусти і ті гроші тринькав. Інші робітники, і це продовжувалося якийсь певний час, тижні там чи місяці. Люди, які там працювали на тому будівництві монастиря, вони якось прийшли до того ігумена святого життя людини, старця на ім'я Авраамій, і кажуть: от у нас є два таких робітника, вони якісь, ну, такі дивні, особливо один із них. Тому що один ні з ким не розмовляє, весь постійно зосереджений в роботі, і нам здається, що він молиться постійно, мало їсть, якийсь він дивний, чудакуватий той чоловік. Не знаємо, хто вони, що вони, чого вони взагалі сюди прийшли, звідки вони прийшли. І ось тоді ігумен монастиря, цей старець Авраамій, кличе того монаха, який, ну, пішов за іншим Тому що, ну, не хотів його залишати, тому що вони дали обітницю, а видно, що й подалі, тому що він дійсно мав таку справжню духовну любов, жертовну любов. Він приходить до Авраамія, Авраам йому каже: «Розкажи мені, будь ласка, про себе, про свого друга, звідки ви, яке ваше було попереднє життя, чому кажуть, що ти ні з ким майже не розмовляєш, що ти мало їш, що таке?» І той йому розповідає, що ми двоє є монахи з такого-то монастиря. І таке-то у нас сталося в житті. І я постійно перебуваю в молитві, тому що я прошу Бога за цього мого падшого друга, щоб Господь дарував йому розум, щоб він прийшов до тями, щоб він перестав жити гріховним життям і щоб ми змогли повернутися в монастир. Тому і піст я на себе наклав суворий. А крім того, я ще й сам розумію, що тут, будучи вже не поза монастирем, теж на мене якісь певні спокуси впливають. Тому я намагаюся зберегти своє монаше життя, свій духовний світ зберегти від падінь, спокус. Але я і терплю цю таку велику скорботу, тому що я люблю духовно свого брата, моя душа страждає, і я не хочу, щоб він загинув. І тоді цей, ну, святий старець Авраамій, напевно, якось Господь йому поклав на серце, каже: «Бачить Господь Бог твій подвиг, твої страждання, і Він дарує тобі душу твого брата». От закінчилася ця розмова, цей монах виходить від Авраамія, і дивно стається, чудо Господь робить. Той приходить інший до нього і каже: «Знаєш, я хочу назад повернутися в монастир. Все, я зрозумів, я відчув, не хочу я більше бути тут в миру. Я хочу повернутися туди, де дійсно я постійно перебував в Божій благодаті, в молитві. Мені було на душі спокійно, я розумію, що я грішу, тому що я порушую ту обіцянку, яку перед Богом я дав, що я відрікаюся від радостей мирських, відрікаюся від життя у світі земному такому мирського життя. Я хочу жити життям монаша». І вони повертаються в монастир. Сказано в історії, що цей той, хто грішив, після того, як він повернувся в монастир, якийсь час там жив, виправився, покаявся, але він потім і помер. Ну, невдовзі після того. Господь його забрав з цього земного життя. А інший брат залишився в тому монастирі і вже там теж завершив з часом своє земне життя. Ця історія про що? Як на мене, ця історія про приклад дійсно справжньої духовної любові людини однієї до іншої людини. Тому що він міг би собі, ну, подумати, як, ну, Не хоче він жити в монастирі, то не хоче жити в монастирі. Ну, це вже його справа, буду за нього час від часу молитися. Але наскільки ж треба було мати дійсно, ну, і любов, і дружбу, що він сам, наражаючи себе на небезпеку духовного падіння, будучи теж молодим ще доволі монахом, він іде з монастиря і бере на себе особливий молитовний і постнический подвиг за душу цього свого брата. Він його не залишає, він його не відкидає, він іде разом з ним. Він разом з ним живе, він його підтримує, і він завжди біля нього знаходиться поруч, хоча він розуміє, що цей робить недобрі речі, він ходить в будинок розпусти. Що недобре робити людині, яка не є монахом, а це тим більше монах. Іде постійно, на кожну ніч він іде в будинок розпусти. І цей, як важко, напевно, страждав в своїй душі, але він його не залишив. От, читаючи, чуючи цю історію, так, про таку справжню християнську євангельську любов, читаючи інші історії, які ми можемо знайти в святих книгах, ну, приходить таке усвідомлення, розуміння, як зараз не вистачає цієї дійсно справжньої євангельської християнської любові серед сучасних християн. Тому що люди досить часто читають Біблію, ходять до храму, моляться вдома, але між собою не хочуть жити мирно. Сваряться, б'ються за храми, б'ються, сваряться, ну, і через якісь інші далеко другорядні речі, забуваючи про те основне, про що каже Господь Бог. По тому всі дізнаються, що ви є мої учні, якщо будете мати любов між собою. Амінь. Чого бажаю вам і собі. Спаси Господи. Промовимо всі від усієї душі нашої, розуміння нашого, промовимо.